Ми продовжуємо бесіду з пані Анжелікою Долженко і зараз поговоримо про подію у літературному світі.
Ну, ми ж з вами вже започаткували моду на інтелект на Європі Плюс, так?
Ну, пара-інтелект, скажімо так.
Ви підтримали?
Я притворяюсь, що все розумію, а пані Анжеліка Долженко для тих, хто в темі. А я просто координую.
Ну, ми всі ви підтримали мою ідею, я вам дуже вдячна. Тож саме в рамках цього формату хотілося б мені вам, скажімо так, анонсувати, що в Україні гряде таке рейтинг нагородження, який називається «Золотi письменники України». І засновниками цієї номінації, цього всього в Україні стали пані Тетяна та Юрій Логуші. Дуже, ну, вчасно, як мені здається, як на мою думку, дуже вчасно. Взагалі, ця сімейна пара, вони дуже багато зробили для України. Якщо ви знаєте їхні проекти «Коронація слова», так, «Коронація слова», їхній проєкт «Карнавалія» в Україні вже 16 лютого, до речі, буде чергова карнавалія, здається, шоста вже чи сьома.
Коронація слова. Угу.
Тобто це такий пристойний захід, як для України. Вони це піднімали з нуля і до чого це доросло зараз. І ось такий новий проєкт, пані Тетяна мені про нього розповідала ще десь, може, місяць тому. Наскільки я розумію, у мене немає детальної інформації прописаної, тому що вони якось це хочуть трошки сюрпризом для запрошених зробити, можливо, так. Але наскільки я начувана від пані Тетяни, що будуть нагороджені ті письменники, це не тільки ті письменники, які мешкають в Україні, які проживають саме в Україні, а письменники з усього світу, україномовні, вихідці з України, у яких наклад книжок за минулий рік, чи за цей рік, мабуть, не менше 100 тисяч.
Угу.
Я от теж в мене немає точної інформації з перекладом чи ні, але у суботу, 24 листопада, в тому ж самому <laughs> Фермонт, буде відбуватися така знакова подія в Україні – нагородження золотих письменників України. Ви знаєте, як би вам так сказати, те, що роблять Логуші для України, я, мабуть, зараз не зможу оцінити, і теперішнє покоління навряд чи. Скоріше за все, що це буде, повинен пройти деякий час, і потім вже, дивлячись назад, ми зможемо оцінити те, що вони, ну, наскільки це потрібно для України. Як на мою думку, воно не просто потрібно, воно зараз У повітрі, знаєте, це все. Пані Тетяна і Юрій Логушев, вони це дуже відчувають. Взагалі це такі... Я, до речі, мала з ними дуже чудову співпрацю 2 роки тому. Ой, скажу, в мене така подія відбулася в житті, з якою я пишаюся по сьогоднішній день, насправді. Я була запрошена в члени журі грант коронації за 10 років. Тобто підсумків за 10 років. І це була, ну, така подія, яка, я, по-перше, я ще вам кажу, що я цим дуже пишаюся. Вперше у них вони запросили редактора Глянцю до себе в журі і побувати в такій чудовій компанії, як Юрій Макаров, Андрій Куліков, Андрій Курков, була Ганна Безлюдна, Оксана Забужко. У нас було 12 членів журі. І я мала таку приємну нагоду з перших рук, першою, ну, як всі 12 членів журі, всі мали першими прочитати ті 8 творів, їх чомусь було не 10, а 8, відібрано на грант коронацію слова, тобто підсумки за 10 років, які були представлені на цю номінацію. Звичайно, що прочитати номінація «Романи», саме головна, це, ви знаєте, таке було в мене враження, таке натхнення мені це все дало і в моїй роботі, і в житті, і взагалі. Часу, звичайно, немає. Як завжди, чим я займаюся фактично цілими днями, да, графік, це спілкування, читання, ну, писання це зрозуміло. Але в основному ж просто сісти почитати книжку, ну, це просто мрія. Для мене це мрія, хоча я цілий день щось читаю і практично з цього стану і не виходжу. І тут така мені нагода. Мені дали цих 8 романів, я їх розписалася за них, що це первісний екземпляр. І я не могла, звичайно, не мала такого часу. Я мала саме тоді відряджень багато. І ці романи зі мною об'їздили всю Європу, щоб ви розуміли. Вони зі мною подорожували, подорожували, і я їх так всі прочитала. Насправді, вже потім ми визначили переможця. Але в мене така була дивна, цікава ситуація з приводу цих романів. Я ж не пам'ятаю, в якій країні митник, ну, іноземний митник, я коли проходила контроль в літаку, ну, сідати на літак, і він так здивовано на мене подивився, мабуть, подумав, що я не сповна розуму, тому що я везла, розумієте, який це груз? Я не пам'ятаю, там зі мною не було всі 8 романів, може 3 чи 4, то точно було. І він так на мене подивився, я не пам'ятаю, в якій це країні було, але от така, знаєте, в мене картинка обличчя цього митника, який дуже був здивований, тому що, ну, ще зараз люди возять все, вибачте, ні, ну, в веб-форматі інформацію, веб, я маю на увазі в електронному форматі, а я тут везу оригінали.
Спиртне з duty free. Ага.
І воно ще, знаєте, в такому А4 форматі роздруковане, тобто це така солідна, ну, 4-5 книжок, як за вагою взяти так.
От, він на мене так, ну я ж не буду йому пояснювати, ви розумієте, це я такий член журі ексклюзивний, і тут така, ну, що це я маю це тільки в друкованому вигляді, мушу це прочитати за якийсь там короткий термін. Ну, було таке здивування. Але я прочитала ці всі романи, я отримала дуже, як я вважаю, таку естетичну, ой, я не знаю, насолоду. Взагалі, я так прониклася українською літературою на той час. Я цим жила, мабуть, рік. Мабуть, рік, от весь час якось воно мене надихало на всілякі якісь вчинки в моєму житті. І я дуже вдячна за те, що мені дали таку нагоду от побути в ролі члена журі саме в такому проєкті, в такій номінації, і з перших рук це все почитати. І тоді, звичайно, це була перша гранд-коронація за 10 років, і тоді переможцем був Володимир Лис, і переміг той роман, власне, який я вибрала. Ну, майже одноголосно було рішення журі, рішення журі було одноголосне. Так що була така ексклюзивна подія, пов'язана з сім'єю Логуш, які мене, власне, які побачили, знаєте, як, мабуть, не побачили, відчули в мені той український патріотизм, який, власне, мабуть, зіграв роль для того, щоб мене запросили туди в журі. І от їхній наступний проект «Золотi письменники України», мабуть, це теж якийсь благодійний, у них всі проекти благодійні, власне. І мені дуже цікаво. От це буде в суботу, а я вже сьогодні думаю про те, хто ж це там буде, що ж це за письменники, розумієте, які видаються по всьому світу накладом більше 100 тисяч, ну розумієте, да? Це, все-таки це цікаво. Тобто це інтелект України. От, і нехай він десь може там і присутній по всьому світу, але це українське, і ми мусимо за то вболівати, і ми мусимо то підтримувати, і, можливо, мабуть, частіше думати про те. От, так що мода на інтелект – це актуально дуже.
Ну що ж, сподіваюся, що рівно за тиждень в понеділок ви нам все детально розповісте, як відбулася подія у цьому.
Обов'язково, обов'язково розповім вам, тому що, ну, сама вже не можу дочекатися цієї події.
Друзі, ми виходимо на фінішну пряму з Анжелікою Долженко, редактором українського глянцевого журналу EXCLUSIVE Style. Вам слово натхненне, щоб всі слухачі Європи Плюс запам'ятали щось важливе на початку робочого тижня.
Ну, по-перше, я бажаю всім везіння у всіх справах, щоб весь тиждень тільки везло. Я бажаю всім слухачам Європи Плюс стати нашими читачами. <laughs> Як завжди, моє стандартне побажання.
Бажаю всім приємної ночі і ще хочу нагадати, що наш передплатний індекс у всіх відділеннях зв'язку в Україні 99377. Будь ласка, ставайте нашими читачами, слухайте нас, може, просто прислухайтеся, читайте, аналізуйте, але в кожному виборі залишайтеся собою. Мені дуже було приємно бути в ефірі Європи Плюс.
Навзаєм, нам також.
І до наступного понеділка.
Анжеліка Долженко, журнал EXCLUSIVE Style.